Доброго дня всім! Багатою і щедрою на таланти була, є і буде завжди українська земля з її піснями і легендами. Хочеться розповісти і про наш заклад культури, який є місцем спілкування та творчого розвитку односельчан. Я художній керівник Кузнецівського сільського клубу, філія Доманівського базового будинку культури Щасливського старостинського округу Станіслав Славітяк. Ласкаво просимо до нашого сільського клубу.
До вашої уваги кімната світлина, де збирається вся сільська родина, а також учасники художньої самодіяльності для проведення культурно-масових заходів. Тут знаходиться виставка декоративно-ужиткового мистецтва, роботи наших народних умільців. А ось великий глядацький зал, де проходять різноманітні культурні заходи. Біля сцени є кімната для сценічного одягу учасників художньої самодіяльності. Також є комплект звукового обладнання. Це кабінет художнього керівника. Він дійсно господар культурного закладу. На ньому тримається вся клубна діяльність. Дуже відповідальний та самостійний керівник. А це наша фотовітрина, виступи учасників художньої самодіяльності. У нас є кабінет художнього керівника. Він дійсно господар культурного закладу. На ньому тримається вся клубна діяльність. Дуже відповідальний та самостійний керівник Станіслав Славітяк. Сьогодні ми всі переживаємо не найкращі часи, коли в Україні війна, але ми міцні духом, живемо, працюємо, допомагаємо захисникам наближати день до перемоги. У нашому закладі культури працюють такі клубні формування: гурток сольного співу, де звучать чарівні голоси дівчат наших, гурток художнього слова, в якому учасники читають твори сучасних поетів, а також свої власні вірші. Своїм виступом радує глядачів наш жіночий фольклорний колектив «Калинонька», який гарно співає та настрій всім підіймає.
Сповільний пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна.
На стіну ти, що збили так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилося моє я, там тікали ріки мої моря. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилося моє я, там тікали ріки мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя доля є, ти веди, не звертай, не зупиняй, я літаю нового дня, я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Василь Симоненко, «Задивляюсь у твої зіниці». Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадують про тебе дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк? Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Калина мовила,
У нашому культурному закладі є тренажерний зал для активного та фізичного розвитку, покращення рівня здоров'я людей різної вікової категорії. Для молоді настільний теніс, який розвиває фізичну та розумову навички, концентрацію уваги. Для дорослих є кімната з більярдним столем, де наші чоловіки можуть покращити швидкість реакції, координацію рухів. Гра допоможе зняти стрес та підняти настрій. Наші жінки також знаходять час, бо є для них любительське об'єднання «Порадниця» у нас, де вони в змозі між собою поговорить, смачненьку випічку із чаєм пригостить. Для діток у нас є цікаве заняття — гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Це життя». Вони гарненько щось малюють і ліплять, клеють, вирізають, фантазують. Біля нашого закладу культури є святе місце, якому ми приділяємо особливу увагу. Це обеліск загиблих воїнів у Великій Вітчизняній війні. Ми проводимо мітинги, покладання квітів до обеліску, вшановуємо пам'ять наших земляків своїм виступом. Нещодавно біля клубу відбулося відкриття Алеї слави нашим героям-землякам, захисникам України, які віддали найдорожче – своє життя за наше світле майбутнє. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Наш культурний заклад працює, живе, піднімає настрій нашим односельцям і цим наближає кожен день до перемоги.